Шановна аудиторія, слава Україні! Мене звати Інна Єнг, я старший викладач кафедри української мови та літератури, іноземних мов та перекладу. Хочу продемонструвати вам мою дисципліну «Практика письмового та усного перекладу з основної мови». Відмінний, насичений величезною кількістю лексичних одиниць курс дисципліни, що будується навколо словосполучень, а не окремих слів, та демонструє студентам, як саме працює лексика. У той же час відповідна програма з граматики демонструє приклади та завдання, метою яких є навчити людей конкретно говорити та писати. Головний наголос робиться на практиці розмовної мови та правильній вимові. До кожної теми включені мовні завдання, що пов'язані з реальними щоденними ситуаціями. Все, що дозволяє не тільки навчитися, а й розуміти природню розмову, але й говорити як справжній носій мови, впевнено та без помилок. Також цей курс передбачає написання листів, імейлів, створення презентацій та багато інших завдань. Прошу, долучайтеся до мого курсу. You're welcome.